Відбувся черговий раунд переговорів в Стамбулі. Думаю, нікому не потрібно нагадувати, що миру від цієї вистави ніхто не очікував. Це все робиться лише для Трампа, причому з обох сторін. Але неочікувано все-таки маємо результати. І навіть такий скептик, як я, готовий визнати, що що б не відбувалося та яку б маячню ми не чули в заявах, воно того варте. А саме, головним підсумком сьогодні стала домовленість про черговий обмін полоненими. Умєров заявив, Україна та РФ домовилися про обмін усіма важкохворими військовополоненими і тими, хто молодший 25 років. Та хоч щотижня можна слухати хрінь заради таких результатів, погодьтесь. Також Умєров додав, ми запропонували росіянам провести ще одну зустріч до кінця місяця. У свою чергу Мединський підтвердив, 1000-1200 осіб увійдуть до наймасштабнішого з початку війни обміну полоненими між РФ та Україною. Також сторони домовились про повернення 6 тисяч тіл загиблих. Тепер слід проговорити меморандуми для припинення вогню, що всі обіцяли написати для Трампа. Наша сторона пропонує безумовне припинення вогню, повернення депортованих дітей, міжнародні гарантії безпеки, суверенітет у виборі вступу в ЄС та НАТО, ніяких обмежень на розміщення іноземних військ на території України та скорочень нашого війська, невизнання окупованих територій, в свою чергу поступка, можливість поетапного зняття санкцій. Росія передала свій текст меморандуму, який поки не оприлюднено, але є інсайди. Окрім контролю над чотирма окупованими областями, тобто повного виводу наших військ з них, скорочення армії та нейтралітету України від НАТО, Росія тепер хоче часткового зняття санкцій та нерозширення НАТО на схід, навіть за рамками України. Подякуйте за це тупим заявам Кіта Келлога. Все, як я казав, тут докладне відео. Також Мединський запропонував перемир'я на пару днів і лише на окремих ділянках фронту, вочевидь для перегрупування. Дуже зручно. З відморожених заяв Мединський на наші вимоги повернути викрадених дітей заявив: не влаштовуйте виставу для бездітних європейських старух. Хочу зафіксувати, вони настільки відірвані, що наше бажання повернути дітей сприймають як виставу. Вочевидь, їм на своїх плювати, і вони б ніколи не думали їх повертати. Їм знову вдалося мене здивувати. Здавалось би. Тож результати очевидні, але з деяким позитивом. Варто продовжувати. Ще ж подивимося, що там з американськими санкціями за відмову від припинення вогню. Поговоримо про це окремо. Все буде добре. До завтра.